Підходьте до мене, підходьте до мене.
Слова кольору щік Ольги Полякової.
Давайте відкриємо третє слово.
Подождите, как это работает?
Зараз побачиш.
Ага.
Відкрийте третє слово жіночій команді.
Нема.
А в мене нема.
Нема. Грошей. Це Притула е, любить цю пісню.
Давайте відкриємо перше.
Ну, давайте перше, ну.
Давайте перше відкриємо, тому що...
Давайте, давайте перше, відкривайте перше слово.
Відкрийте перше.
Віді...
А!
Сережка, відійди.
Альона!
Альона!
Ну.
В мене нема твого
Альона!
Альона, Альона, татара-тата, татара-тата.
телефону.
Сьогодні знайома. Тік, тік. Альона, Альона, нема мене вдома чи тебе вдома?
Ті, так, Альо.
Давайте перевірочне.
Тебе. Альона, нема тебе.
Четверте.
Четверте, давай.
Тебе.
Четверте.
Четверте.
Четверте слово відкрите.
Та, Альона, Альона, нема тебе.
Ви.
Може, дома?
А, вдома одне слово? Може бути
Дома
Дома це
вдома одне?
одне.
Все, тоді Альона, Альона, нема тебе вдома.
одне.
Тік.
Ще раз. Я хочу почути чітко, як звучить ваш варіант.
Альона, Альона. Ну, Тік співає суржиком, він вдома.
Дома. Дома. Нема тебе, тебе дома.
Альона, Альона, нема тебе вдома. Тік.
Дайте нам пісню на екран. Що відкриваємо, хлопці?
Может, так же? Первое, третье?
Давайте друге відкриємо.
Друге? Хочеш друге?
Хочу.
Дивіться, Діма Шуров просить відкрити друге. Я не можу відмовити тому золотому чоловіку. Відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
Друге слово відкрите хлопцям.
А я хочу перемирия!
Лолита. Сама в этом мире я, что-то там такое.
Може, родинками?
Родинками?
Да.
Може, бородавками, Леся Іванівна?
А может, может четвертое откроем?
Давайте відкриємо, будь ласка, четверте слово.
Четверте слово відкрите, будь ласка. О!
Я.
Прекрасне слово.
Черт. Это все усложняет.
Блин.
<laughs> Давай останню відкривати, да?
Давайте відкриваємо п'яте, а на, на наступних двох треках відіграємося.
Окей.
А відкрийте нам, будь ласка, п'яте слово.
А, я прошу.
А, а я... Так, хочу перемирия, а я прошу.
Тут либо И, либо А.
Открывайте еще одно слово.
Закриваємо ще один ротик. Просто. Значить, рядок звучить так. Хочу перемирия, а я прошу.
А я хочу перемирия, а я прошу перемирия.
О.
Кто без тебя в этом мире я? Расскажи, как внутри
Это первое за сегодня у нас вообще очко.
Хоч ви і просите перемір'я, ми вам його не дамо. Наступну композицію.
А подивись, будь ласка, на екран, там п'ять слів, відкривай якесь.
А я люблю, коли дівчата зверху.
А, давайте нас в команду, Дімка.
Давайте первое. Алена, Алена была так
Давайте краще,
Ти такий
само з
давайте краще ви
бешкетник.
першого разу.
до нас.
Нема...
Жа говорит первое.
Все, все, все.
Открываем.
Так, друзі, відкриваємо.
Перше, перше,
Перше.
Перше слово.
перше.
Ну, народні артисти, шановні,
Ні? Красиво.
Красиво.
досвід
Ты так красиво, невыносимо.
рядом з.
С тобою.
Красиво ты вошла в мою жизнь. Ні, красиво.
Красиво ты ваш.
А.
Красива жінка незаміжня
Так і є.
Стоїть метро.
стоїть на станції метро.
Так і є.
Давайте
Вона
Вона ще може
третю.
ще може бути ніжна.
бути, але мені вже все
Третє,
Третє.
одно. Ха-ха.
Третє давайте.
Третє, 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 давай.
Давайте третє слово.
Третє.
А-а.
Красиво, ты так красиво, невыносимо.
Невыносимо рядом с тобою.
Рядом с тобою.
Як звучить рядок?
Квест Pistols
Красиво, невыносимо, рядом
рядом с тобою.
Прекрасно, ми приймаємо.
Невыносимо рядом с тобою. Любимый, останови же это насилие. Прямо скажи мне, и тему закры. Джамала, ты так красива, невыносима, рядом с тобою.
Да. Клас.
Можна нам е- пісню, будь ласка?
Можна?
Що відкриваємо?
Третє. Чи друге?
А, відкриваємо друге слово.
Відкривайте всі.
Не допоможе відкривати.
Одного зараз буде достатньо, дивіться.
Бачите, я ж казала.
Це, це три, це цифра три.
Може, давай з тобою займатися любов'ю.
Можна, може бути.
Третє слово обов'язково з тобою.
Да.
Давайте відкриємо перше. Відкрий нам перше слово.
Відкрите. О, живу з родинками.
З родинками на тілі.
Живу з...
Тобою.
У всіх співаків є пісня з тобою.
Давайте відкриємо четверте.
Четверте слово відкрийте, будь ласка.
А, а я з твоїх долонь живу з твоїх долонь.
Твоїх долонь. Я.
Я.
Да.
Живу з твоїх долонь я.
Я.
Третє завдання для дівчат, прошу. Відкриваємо.
За перше?
Так. Давайте перше.
Давайте перше. Давай.
У нас два рази було змістовне слово.
Давайте перше. Перша і остання.
Красива, Альона. Давайте ще раз. Перше.
Відкриваємо перше.
Перше слово.
Мимо.
Мимо нас, мимо нас, люди, пьяное солнце, оно уйдет и больше не вернется.
Пьяное солнце, оно уйдет пьяное. Стойте, стойте, стойте. Теперь вы же понимаете, что мимо нас, а может быть мимо нас второе.
Мимо нас. Второе. Пьяное солнце, может быть.
Какая пьяное, подождите. Давайте откроем последнюю строчку.
Відкрите п'яте слово.
Ого.
Мимо нас.
Люди как птицы.
Ну там про птицы так мимо нас.
Тихо, нет. Мимо нас люди и птицы. У меня ребенок поет.
Тогда люди.
Мимо нас, мимо нас люди и птицы.
Да, люди и птицы.
Люди и птицы.
Абсолютно точно я знаю это.
Сенсація! Alekseev ребенок Олі Полякової.
Мимо нас люди и
Смотрите.
Да, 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 да.
Мимо нас люди как птицы.
Мимо нас люди и... Да никак!
Ой, и.
Подождите.
И! Люди и птицы.
Відповідь.
Я мовчу, хай Оля каже.
Чітка відповідь.
Мимо нас люди и птицы.
Мимо нас, мимо нас, люди и птицы. Они летят, чтобы все-таки разбиться.
Убей меня потом, но только не сейчас. Не сейчас.
Третє завдання для чоловічої команди. Ми відкриваємо.
З одного слова.
Стой, з- да, у нас одного слова.
Так, те з одного.
Третє. Давай третє.
Відкриваємо третє слово. Налила.
Тобі вона.
До речі,
Я
Оце,
непогана ідея.
налив, налила.
оце вже, оце вже те, що треба.
Непогана ідея.
Нарешті. Нарешті.
Моя мила налила собі сама, спи собі сама. Давайте відкриваємо перше слово і зараз беремо зразу відповідь. Перше слово відкрите нам, будь ласка.
Диви, я.
А, так, Леля.
А, ля-ля-ля-ля. Налила е, ти море сліз.
Налила.
Леля, Леля, налила ти море.
Пів моря сліз, налила пів моря сліз. Сліз. Бо закохалася, такого треба. Леся, Леся, налила ти море сліз, налила ти море сліз. Бо закохалася, не того треба. Пим-пим, пим-па-пара-пара, пим-пим.
Суддя, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я, дай нам якусь надію.
Дай Боже вам спокою, Сергію, після такого конкурсу. Ну що я можу сказати? Дівчата, excellent! Шикарно! Геніально!
Хотів би відмітити Олю Полякову, яка знає не лише тексти своїх пісень, але й усього попсового шоу-бізнесу.
І не тільки попсового.
Чоловіки, на жаль, сьогодні фортуна не на вашому боці. Налили ви не море, а пів моря сліз на чоловічу збірну. Перемога знову ж таки на боці дівчат!
Раунд, раунд п'ять слів. Зараз на екрані почергово для кожної команди буде з'являтися п'ять закритих слів. Це рядок з якоїсь пісні. І е, відкриваючи ці слова, ви маєте здогадатися, як звучить цей рядок, який захований. Ви заробите стільки балів, скільки залишиться закритих слів у цій пісні.
Давай.
Завдання для жінок. Яке слово відкриваємо, молодиці?
Будь ласка, третє слово.
Третє.
Третє,
Третє слово, будь ласка, третє слово.
Я і Сара кльова пара.
Роза і тюльпан.
Зі, ди, Кум, кум дзідзьо.
Куме!
Я і Сара кльова пара.
Кума!
Гей! Моя Сара пара number one. Давайте наступну композицію. А, наступна композиція лунає для тих трьох і Костічки.
Чисто йдучи логіку, яка була тільки що в жінок, я пропоную відкривати третє. В нас все в країні з третього разу починається.
Логіка жінок не, не починає.
Друге або третє.
Окей, давайте відкриємо третє і не паримося.
Я тобі сразу так і
Давай.
Саша, Саша, він не тільки красивий, що й розумний, він знає, що робить. Третє слово, будь ласка.
Давай.
Третє слово, будь ласка, відкрийте для...
О!
О, прекрасне слово, прекрасне!
Дякую, Сань.
Бра.
Це ж відома композиція.
А...
Перше. Відкриваємо першу, перше слово. Відкриваємо перше слово, будь ласка.
Перше слово відкрите.
Ну, так. Ой, там, де ти є.
Мій! Ой, дайте.
О!
Мій ой, дайте.
Давайте думаємо. Мій, де,
Мій любий.
Де ти є, ні?
мій,
Мій єдиний.
любий.
Давайте відкривати іще слова, тому що там без варіантів.
Може, мій любий, де ти є, ні? Ну, в кінці, мабуть, буде є, ні?
Та ні, там, там маса.
Це, мабуть, якесь питання, ні?
Відкриваємо друге слово.
Відкриваємо друге слово.
Мій.
Коханий, мій день, де.
А.
А, де ви мій день, де мій світанок?
Світанок десь.
Отже, рядок називається «Мій день, де мій світанок». Будь ласка, Руслана Лижичко.
Майбутнє своє
Де мій день, де мій світанок, де сонце зайде. Та-да-там, там, та-да-там.
Чувак.
І розповість мені відповідь де.
На всі питання мої.
Да, да, да. Поаплодуйте Притулі, бо останній раз йому аплодували в літаку, коли той заходив на посадку. Давайте наступну нам ку- композицію вже.
У-ля-ля.
Ми відкриваємо
Чо, ч- чотири.
четверте слово.
Відкрийте їм четверте слово.
Що там, що там? Happy.
Happy.
Давайте останнє.
Я придумаю happy end, поверну все так.
Може,
А відкрийте нам, будь ласка, п'яте слово. О! Значить так, зараз буде вирішальне слово, після якої, після якої ми не можемо не вгадати. Друге слово відкрийте, будь ласка.
Ну.
Друге.
You. War.
Don't worry, be happy. А далі хай там іде.
Да.
Don't worry, be happy.
In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double.
Don't worry, be happy. За мною! За мною!
Be happy. Е, е, мала.
Я хочу продовжувати це караоке.
Мала. Слово нам.
Я пропоную все одно третє відкривати.
Я пропоную відкрити перве.
Ні, ні, друге.
Перше буде I, я, я, і.
А, буде якесь «и». И. Добре, друге відкриваємо.
Да, або.
Второе.
Давай друге, да.
Друге нам, будь ласка, перве, друге і компот.
Намочил?
А всю.
А.
Мокрая девочка.
Тож ви ж співали з Монатіком.
Дождь намочил ее полностью.
Всю, всю.
Всю, всю.
О...
То, то співаємо не ми, але пофіг це.
Але.
<laughs>
Тобто ми закріплюємо, що дождь намочил її повністю всю.
Намочил ее
Хорошо. А ти, ні, а ти казав, що не знаю, не знаю. Все знаю.
Такі танці. Ну що, Лисюнчик разом з своїми кітиками, кіцюнечками.
Кіцюнічками.
Чорна, червона, баклажанна кицька.
Кицька!
Третій рядок для дівчат, будь ласка.
Ось наша можливість виграти зараз. Відкриваємо з одного слова. Давайте останнє п'яте.
Хто? Дві. Добре.
За що?
Е, давай четверте ще відкриємо.
Ні.
Ні?
Давайте третє слово.
Третє.
Третє слово.
Третє.
Це помилка.
Третє. Сім!
Семь?
Девять и семь — это не две.
Семь. Семь.
Сім.
Я не знаю.
Сонечка, а ви можете не заглядати по людях в пошуках підказки?
Та де ж там, я що тут дивлюсь, ти очко не достає, розумієш?
Так. Собрались. Так, Сереженька, пожалуйста.
Вийди.
Я перепрошую.
Пожалуйста, не гніви, не
Вон.
Просто ви- Відкривайте слово.
гніви Лесю. Тихо, тихо.
Две. С- та, семь.
Завтра в сім двадцять два я буду Та-та-та-та-та.
в Борисполе.
За... Почекайте, почекайте. Завтра в сім двадцять два.
Да, да, да.
Елка.
Завтра.
Я буду в Борисполе сидеть в самолете. Леся молодец! Леся молодец! Чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже. А там еще немного и провал.
А, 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 а! Нарешті я можу зняти цю чорну фату позору.
Лесь, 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 чекай, ви ще не програли. Чого ти вже в чорному? Ну я тебе прошу, давай зараз іще. Один раунд.
А,
Це ви зараз програєте.
Останній рядок для нас, парубків. Ми відкривали третє, ми відкривали друге.
То нормально і гарний результат.
Давайте, Давайте відкриємо четверте.
І програємо. Ні, давайте друге, третє. Друге, третє — це нормальна середина.
Третє? Третє чи друге?
Добре, третє.
Та ні, ну це вже Cold.
Cold.
Е, так, е, Moscow Calling то не то.
Ні, то cold, I'm...
А.
I ju I'm just called to say I love you, no? Ні, а, ні, ні.
А, чекай, чекай. I just called to say.
To Ні, ні, чекайте, чекайте.
Секунда.
Ну, можливо, давайте останню, п'яту, тоді ми зрозуміємо кінець. І тоді буде...
Отличная идея, давай.
Давайте, п'яте слово.
П'яте слово відкрийте, будь ласка.
I just called to say.
I just
I just called to say.
Все.
I love you.
Отже, е, I just called to say. Так, будь ласка. To say I love you. I just called to say how much I care. Whoa. Хлопці, хлопці, дивіться, дивіться, що робиться. Лесі мову відняло.
Я просто, я просто не хотіла нічого казати.
Давайте цим скористаємось.
Я хотіла заспівати, як співає Стіві Вандер, I just called to say, програли.
Хай скаже пан суддя.
I just call to say нічия дев'ять дев'ять.
Як нічия? Як нічия?
Нічия.
Нічия, нормально, нормально. Вони були
Так, як ваша перемога, тільки навпаки.
Два, один, три.
Я думав, ми виграли.
Ні.
Дев'ять, дев'ять.
Ну що ж, зразу все очевидно.
О, я знаю цю пісню.
Як тебе не любити, Києве? Будь ласка.
Або каштани, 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 кияни, кияни.
Каштани, каштани.
Або Марина, Марина, любов моя єдина.
Марина, любов моя єдина. Відкриваємо перше чи останнє слово.
Привіт Павлу Зіброву, дівчатка передали.
Давайте, давай, давайте другу.
Посерединці, а то там може бути якесь А, У,
Да? Другу.
А так посерединці теж може бути А, У, У.
І. Ну теж, да.
Відкрийте будь-яке слово.
Третє.
Давайте третье.
Третє.
Третє слово відкриваємо для молодиць.
Это.
Это.
О!
Э, чё? Э, э, это... Это моя жизнь, мои правила. Охрана, отмена, это отмена.
Не проблема, не.
Лето, лето, это.
А ви можете помовчати? Ми просто спостерігаємо за Гресь.
<laughs> Это лето <laughs> было просто прекрасно.
А може, Гресь, а може, люблю делать это с тобой.
На роботі.
Правильно.
Да.
Но при температуре мінус.
Відкривайте друге слово, бо
Скічко має рацію.
Давайте друге.
Ні, не слухайте їх, не слухайте їх.
Первое. Та ну, ми так не вгадаємо і програємо взагалі.
Перше слово відкрите там.
перше слово.
Сейчас будет моя или твоя.
Между нами это самое вот.
Между. Между нами это любовь.
Давайте відкриємо ще одне слово.
Девочки, вы отгадывайте, я ее станцую.
Между
Можно?
А давайте последнее, давайте последнее.
прочим, это...
Или какое? Второе. Какое?
Послед...
Друге, друге.
Друге?
Второе.
Давайте второй.
Друге слово відкрили.
Строчек
Между строчек.
Между строчек это...
это между...
Между строчек это...
Блин, вот оно где-то так хопа, а потом оп, нет, все.
Да, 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 да.
Що там є? ен кей? Это моя ночь.
Татара, не.
Тірірін-тін-тірін. Это моя ночь.
И попа Ким не подходит тоже, там нет таких слов.
Тірірін-тін-тірін. Это моя ночь. А як там є до «Это моя ночь»?
Между строчек это...
Які там йдуть слова?
Вы знаете что-то? А можно под...
Я вообще... Ти чуєш мене?
Нет?
Строчек это...
Ти мене чуєш?
Между строчек это...
Это моя ночь, Насті Каменських.
А между...
Перед «Это моя ночь» які йдуть? Текст. Текст який
Между
Папа там
йде?
строчек это хэштег.
что-то было. Папа, что-то, что-то...
У мами на кухні так хорошо.
Я беру на себе всю відповідальність ен кей «Это моя ночь».
Между строчек. Это моя ночь. Леся!
Моя за.
Это моя ночь.
Давайте нам. Дивіться, зараз ми беремо з першого, от відкриваємо перше слово і зразу вгадуємо пісню.
Давай.
Давайте.
Знаєте чому?
Чому?
Тому що ми сила, ми сталь, ми криця, ми моща. Ми виходимо на сцену і рвемо зали.
Ви безвідповідальні.
То що нам вас порвати?
Ой-ой-ой.
Гаразд. Е, що ви хочете? Першу? Будь ласка.
Да, ну, давай першу, да.
Я, от Ігор каже першу.
Ну, а давай першу.
Будь ласка, відкриваємо перше слово. І зразу талап напишу.
Или напишу.
Напишу.
Напишу я тобі зорі.
По-любому друга, друге слово тобі. Ну, кому?
Листа, может быть.
Напишу тобі.
Напишу письмо я.
Давайте третю відкриємо.
Третє відкриємо.
Третє слово.
А, як в ангелів.
Сейчас.
Я тебе, я напишу красивый роман, я С тобою и никому тебя не отдам.
Боже, яку ви пісню класні слухаєте пісні.
Ты мой, только мой. Напишу красивый роман, в котором не ангелы.
Чому мені цю пісню не поставили?
Красавчик, красавчик. Просто шедеврально.
Понимаешь? Що значить тернопільське караоке?
Тріумфальна пробіжка.
Три, три.
Наступне завдання для наших суперниць – це знущання, побиття немовлят продовжується. Друзі, давайте не стримувати емоції, ржіть, не встидайтесь. А виберіть, будь ласка, яке слово відкрити. Давайте. Відкрийте, щоб було О.
Четвертое или второе? Какое?
Друге можно, да. Можно друге.
Второе.
Или второе, или
В прошлый раз какой мы открывали?
Давайте п'яте слово.
Пятое.
П'яте слово. Спочатку було п'яте слово.
Перетерпи.
Тіна Кароль.
А,
Перетерпи. Перетерпи. Що там було?
Сейчас, подожди, подожди, стоп, стоп.
Сдаться ты всегда успеешь.
Капає розплавлене олово тобі на ноги, а ти перетерпи.
Ні, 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 українська пісня. Перетерпи. Перетерпи. Що там в неї було?
Тобі вдарили м'ячом, м'яч відбився від штанги, попав тобі в голову.
Ну, давай, згадуй, Тіна Кароль. Тіна Кароль, Тіна Кароль.
Перетерпи.
Як плакала, не чувши моїх слів. На-на-на-на. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
Так, перетерпи.
Цю прекрасну композицію виконує Тіна Ростиславівна.
Кароль.
Буратіна.
Тіна Кароль, називається «Ніжно».
Так, рядок мені.
Люби ніжно, не ніжно, перетерпи.
Капець.
Ніжно,
Леся звізда.
перетерпи.
Висловлюємо вам нашу ненависть.
Якось не переконливо.
Да, якось так. Пацани, якось без сили докласти, чи що? А то... Гаразд, а, дивіться, ви вгадали з одного слова. Ми зараз вгадуємо, не відкривши жодного. Яке ви хочете, хлопчики? Яке? Відкриваємо зараз так само, з першого слова вгадуємо. Є відчуття, є, є, є. Я, я чую.
Давай перше.
Перше. Тому що, ну, нащо вигадувати велосипед, якщо ми відкривали перше, і все було добре.
Минулий раз перший, Да.
Будь ласка, перше слово нам відкрийте. Дивіться, оп, там.
Там, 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 тільки там, де нас нема.
А тепер дивися, що почалося. Це може бути там, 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 тільки там. Може бути там, де нас нема, тільки.
Нема.
Я пропоную відкрити четверте слово, і все стане на свої місця.
Окей.
Четверте, відкриваємо. Четверте.
Тільки. Ні,
Є.
А може це ремікс? Там, там, там. Є. Тільки там, де нас нема.
Це е, дует Потапа з Вакарчуком?
Там, де ми є, може, там, де ми є.
Це супер, тільки там не вистачає.
Ні, все вистачає. Там, де ми, чи там, де ти є.
Де Чи де ти є, неважливо.
Ні, ти де...
Там, де ми є.
Як пісня?
Там, де ми є.
Значить, там, де ми є, там.
Гурт «Антитіла».
Отже, устами Тараса Тополі, фронтмена гурту «Антитіла», ці рядки були співані так. Там, де ми є, там.
Ну, ти реабілітувався.
Красава.
Красава.
Сашуня?
Там, де ми є.
Там, де ми є.
Ви на дні. Дайте нам, будь ласка, п'ять слів.
Так, відкрийте, будь ласка, дівчатам, які сягнули вершини лондонського дна, а яке-небудь слово.
Леся, тобі сьогодні щастить.
Перше. Давайте перше.
Давайте перше слово відкриваємо.
Перше слово! Тут-ту-ту-ту.
Прекрасно.
Прекрасно.
Только ты.
Ти, ти, ти.
Ты, только ты.
Лед тронулся, когда ты до меня дотронулся.
Нет, не получается.
Давайте еще одно слово откроем.
Ты до, ми- до меня. Не, ну все получается.
Відкрийте, відкрийте четверте слово.
Четверте слово.
Полюбе. Я буду за буду с пакетом А Т Б.
Ты меня узнаешь полюбе, я буду... Ты меня узнаешь полюбе.
Я.
Я. Це гурт «Мозги».
Да.
Ты меня узнаешь полюбе, я буду с пакетом А Т Б.
Леся молодец, за четвертое слово просто.
Так, нам надо угадывать с первой.
Хлопці, у мене приступ паніки. Рішайте самі. А, та давай.
Та давай перше.
Перше, перше, слово нам відкривайте.
Перше, перше, перше.
Нам все одно взагалі, ну чесно.
І?
Дайте им У.
О, Ласка.
Отлично!
Отлично!
Супер.
Не выиграют они.
Не-не-не-не-не.
Друге слово нам від, від, відчиніть.
Не я буде.
Відмикайте.
Не, будемо.
Не будемо.
Та що ж ти робиш зі мною?
Ой, не будем пити.
Не будемо пити, ти гуркую гіркою юшку, ні?
Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Хлопці, може відкриємо п'яте?
Може третє?
Откройте все.
Якщо, якщо буде третє якесь з...
Откройте все, я прочитаю.
Ну давай п'яте.
Друзі, значить зараз ми відкриваємо на свій страх і ризик п'яте слово, після чого я вголос зразу кричу, що за пісня.
Хорошо.
Чекайте, я наберусь розгону. П'яте слово відчинись.
Юшку зараз буде.
Що, молоді?
Молоді.
Може ці молоді.
Е, не, більше не будемо такі, такі молоді.
Ну да, о, Іван Наві.
Не будемо з тобою молоді. Все, не обговорюється. Не будемо більш такі молоді.
Ага.
Так з тобою чи більш такі?
А я перепрошую, я вже все сказав.
Ми не будемо такі, такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Неправильно!
Це що?
А ми ж так і сказали.
Ми ж так і сказали.
Сашенька, це виходить, що ми виграли, да?
Ні, ні, ми так і сказали.
Сказав.
Не будемо такими такі молоді.
Ігорю.
Це ти так сказав, а він сказав по-інакшому.
Е, так, цвяшок, тихенько там. Е, пане суддя, я перепрошую. Значить, всі в залі чітко чули, як я сказав, що не будемо такими такі молоді.
Яке ти
Час, має, просто... Е,
Ти сказав з тобою такі молоді.
А почулося з тобою. От п- п-
Сергію, єдине, що я бачу, що ви з хлопцями точно вже не будете.
Ні молодими, ні переможцями.
А дівчата є і молоді, і переможцями. Вітаю дівчат!